Вітаю на каналі Щоденники життя. І от коп поки що в нас неможливий, в нас дощі, грошей на бензин теж немає. Тож, ще одне моє хобі – це комп'ютерні ігри. Так як в мене
2.5 cubits
ноутбук старенький, у мене десь году 17 чи 18, у мене зараз Lenovo IdeaPad 320, п'ятнашка.
laid it inside with pure
Хто знає, той знає.
put a molding of gold
Що в мене по желізу? Желізо в мене i5 7 генерації, 8 ГБ оперативної пам'яті, якої не можна розкачати, тому що бам-бам, у нас одна платка розпаяна на платі. У нас тут стоїть відеокарта
that make poles of acacia laid them.
NVIDIA додаткова, тобто чип процесор у нас є інтегрована. І
These poles through the rings on the sides of the ark for carrying it.
NVIDIA у нас є, здається, 960. І от я граю ігри, отако йду.
They must remain in the rings of the ark and never be withdrawn.
Ой, з кінця 90-х потихеньку. Це хочу вас представити гру, яка виходила в далекому 2007 році.
In the ark you are to put the commandments which I
Називається вона на російській локалізації «Исход с земли». Англійську навіть зараз не прочитаю. Прев'юшечку ставлю, там буде видно. Гра має тільки дві локалізації, мені відомі: англійську і російську. Англійську я не знаю так добре, тому що тут, щоб грати в гру, треба читати. Тут є КПКшки, розкидані по рівнях, треба читати. Гра від студії Parallax. Це, по-моєму, був їх єдиний шутер. Вони завжди робили РПСки, РТСки і так далі. Пум. Що? Глянемо трошки гру. Гру я вже почав грати без вас. І вже 3 рази пробував зробити внятний запис, але був великий брак по звуку з мікрофона. Тож ми зараз продовжуємо.
cast.
Рівень у нас називається контейнерний склад. Офіси ми пройшли. Там шикарні були офіси, обалденні локації. Що маємо по грі? Гра у нас повільна.
An ark of acacia,
Оце ми ходимо. Оце ми ходимо.
2.5 cubits long, 1.5
Ай, треба перемикнути. Ай. Настроечки то.
Place it inside and
Всегда бежать. Не, всегда бежать в цій грі не можна ставити, бо вам буде гайки.
put a molding of gold
Щас поясню чому. Так.
Cast the gold rings and fasten them on the four supports.
Назад. Угу. Бачите, це скидує налаштування. Ой-ой-ой-ой. Так, я себе чую в наушниках. Наушники в мене вроді би і нормальні, але все одно звук цей розділяється. Те, що я чую сам себе, внутрішній голос черепні коробки, які проходять і в наушниках, і це мене трошки збиває. Це бачите, оці ось капікашечки, що я вам казав.
In the rings of the ark,
Отут то їх треба шукати по рівнях і читати, тому що в них дуже багато цікавої інформації.
you are
Що в нас ще? В нас є непогана фізика в грі. Дуже багато предметів у нас можна брати. І навіть кудись вони там можуть пригодитися. Фізика присутня. Є розчлененка. Ось я вам зараз покажу. Зараз заодно. Ось у нас автоматик. Так, зброя. Зброя. Ну, я поки що ходжу штурмовою гвинтівкою. Ось у нас. Так, ми стріляємо. Є у нас оптичний приціл. Ось бачите, як проработані персонажі боти. Бачите, очки окремо наліпили. Ай. Ну, це нюанси по керуванню. На праву клавішу миші альтернативка назначена, а там гранатомет.
You shall make an ark
Так. <laughs> І таке частенько у вас буде стаблятися, поки ви не перевикнете.
1.5 cubits wide.
Так. Все, есть у нас расчлененка. Сейчас мы ее трупика раз.
Place it inside and outside with pure gold.
І бачите, у нас трупик у нас трошки пошкодило.
Put a molding of gold around the top of it. Cast the gold rings and fasten them on the four supports of the ark.
Так, далі наступна зброя. У нас є пістолети-кулемети, вони ж УЗІ. Дуже прикольна штука.
On one side and two on the opposite side.
Ось о. Право, ліво, чи навпаки. Можна двома зразу стріляти. Дуже прикольна вещь.
Place them.
Далі в нас оце останненьке дали снайперську гвинтівку.
These poles are to put through the rings on the sides of the ark for carrying it.
Прикольна поки що снайперська гвинтівка.
They must remain in the rings of the ark and never be withdrawn.
Досить цікаво. Бачите, у нас все регулювання колеско від машинки.
Ось у нас раз.
In the ark you are to keep the commandments which I will give.
Ще краще ми можемо ботика подивитися. Так, ботик, ти де? Ось. А очки в нього скинули. Бачите, ось він умер і ротика роззявив. Все, зубки видно даже. Так, патрони не буду тратити снайперської гвинтівки. Є гранатки, декілька типів. Оце ось тип. Це в нас можна ловушки на нього робити, тому що гранатки кинули, а потім підірвали. Сокирка. Нічого не нагадує сокирка, да? Хай в Халві це в нас монтіровка, а в Преї теж 2007 року розводний ключик. Сокирка теж досить корисна вещь. Пістолетик. Пістолетик у нас звичайний. Ми ним майже не користуємося. Ми як отримуємо іншу зброю, не користуємося. Нормальний пістолетик. Це теж у нас прицілювання є. І ось о, красотулечка, дробовичок, та не простий, а золотий. Тому що що? Тому що він у нас трьохствольний. Ми можемо ось по одному стріляти, а можемо зразу з трьох стволів лупашити.
Make an ark of acacia wood, 2.5 cubits 1.5
Прикольна штука. Так, де нам ще наші одні гранатки? Що я ще вам не показав? Ось. А, нема в мене, бачите, воно гранати ще одні. В мене їх зараз немає. Ну що, поїхали. Зараз трошки погуляємо. О, оце в нас так ходить. І краще, друзі, ходити при перестрілках, тому що тут, ну, якась тоді ще була коса стабілізація стрільби, дуже погано стрілять. І лучше пересуватися бігом,
the opposite Then make poles of acacia and lay them
вимкнути в меню в настройках «Всегда бежать». Так, ми взяли ключ-карту. Взяли ми чи не взяли, а?
on the sides of the ark for carrying it.
Так, що прикольно, що в нас? Оці ось у нас панельки управління. Бачите, як у нас не просто що дію натиснути, а зробили, придумали. Ви все, ми в меню, ви ялозите по планшету чи по ПК. Раз, а ми зайшли, все. І нас зразу зустрічають, друзі. Стараюся попадати в голову, але не завжди виходить.
Ой, ти ой-ой-ой-ой-ой, десь там стріляють, там стріляють, фіг його знає. Куди я біжу? А я за аптечкою біжу. В принципі, я можу з них і сюди повисаджувати. Ось все. Бачите, ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой. Так. Ще один гарний спосіб вийти із режиму прицілювання, щоб не рванути гранату. Це ось аптечка. Оп, все, ми взяли аптечку. Вийти з режиму прицілювання — це у нас натиснути перезарядку. Отак, здебільшого, налаштування схоже. Босів у нас майже таких немає. Правда, там є в кінці главний бос. А в нас арени. Розкидані по уровню арени. Я, мабуть, сохранюся, друзі. Сохраняюся я так ось. Мені так зручніше. Музика, дуже гарна музика в грі. Хорошо. Ну, студія постаралася, ну все-таки тоді була це досвідчена студія Parallax. Вони молодці, постаралися.
1.5
Те, що вони тут вискакують, то це на постояночку вони вискакують. Я впевнений, що нас треба буде вниз піти.
with pure gold.
Бач, де? Криса. І таких моментів багато.
And fasten them on the four supports of the ark.
І за яким ти стовпчиком стоїш? Раз.
And two
Та що зберігатися ви будете часто.
that make poles of acacia wood and plate them with
Бачимо все, що у нас тут прохода нету.
these poles you are to
Періодично по уровнях розкидані заначки. Отакі ось. Ну, це на легкій складності. Кстати, перевіримо складність. Чи складність злетіла, чи ні гра. А ні, складність не злетіла. На важкій це для гуру шутерів буде розважало. Система прыжків.
Пригає він досить погано, але є все одно механіка подвійного стрибка. Є. Якщо ви, допустим, нажимаєте прыжок, потім прыжок з присіданням нажимаєте, то трошки він там десь там підпригує. Так, никаємося. Зразу никаться. Я даже не знаю, де вони стоять. Все, завалили. Да. І таке вам буде частесенько. Вони вискакують з усіх щілин. А що ти, да, падла? Ні? Не тут, а ти.
You shall make
Вони вискакують з усіх щілин.
2.5 cubits long,
По огляду, ну як сказати вам по огляду? Ну, в принципі,
1.5 cubits high.
наче трошки й не хватає кута.
Plate it inside and outside,
То одне, що радує, що боти в нас досить тупі.
around the top of it. Cast 4 gold rings and fasten 4 supports of the rings.
Так що валить вас будуть часто. Отмазаться вас не получиться. Так от поправляв мені екрана ноутбука кут. Бачите, я даже не бачив, скуда ви мене валили. Я б наче й подзаникався, да? І ми сохраняємося, сохраниться, да? Сохраняться надо часто. Хочете, быстро сохраняйтесь, мені поспокійніше так. Це трошки вас, типа, получається, не так втомлюєтесь від гри.
You shall make an ark of
Десь шесть третій. Да. Це не то, що я хреново гуляю, ну я хреново гуляю, ну десь є третій. Ми застрягли. Таке частенько Щас. Таке теж частенько трапляється, що він просто відмовляється йти.
Я не пойму, звідки мене валять.
2.5 cubits long, 1.5 cubits
Да, вот это боль. І це легка складність. Ось він де, падла. Поняли, де він, падла? Він на контейнері заникався. Єсть. О, оце я так виходив із режиму прицілювання. А що у нас там є? У нас там заначечка є. І ми біжимо до неї. Часто зачіпається за перешкоди. Він не скользить, він зачіпається. Ви можете, ну, зачепитися. Гра запізнилася трошки зі своєю графікою, поки її робили. Ну все, це не те, що нам хотілося би, ну ладно. До речі, із ботиків випадають плюшки. Аптечки, патрони, броня. Сохранить. Виносять тут жваво. І це ще звичайні солдати. Страшно представити, що з вас зроблять, там ще поярче є.
The ark of acacia, 2.5 cubits long, 1.5 cubits wide, and 1.5 cubits high.
Ребятушки.
Plate it inside and outside with pure gold, and put a molding of gold around the top of it.
Так, що нам потрібно? У нас кран.
Cast 4 gold rings and fasten them on the 4 supports of the ark, 2 rings on one side and 2 on the opposite side.
І никаємося, никаємося. За любого угла можуть вискочити і дати вам звіздулей.
And make those.
Так, роботяг лучше валити. Мене тільки що звалили, откуда, я не знаю даже. Це на постой. Ось опять зачепився за якусь херню. А, ну ти де, падла. Ну догадайся, де він. Він не палиться по звуку вообще.
Ось так у нас виглядають патрони до дробаша. Бачите, вони так і є, в касетах по 3. Заряджаються. Так. Отакі ось треба ще брати. Так. Це у нас повний. Так, смотрим, що у нас тут. У нас тут нічого не активне, да? Що ми сюди зайшли? А, фіг його, що ми сюди зайшли, да? Бачите, який типа апарат. Толіксас. А, все. На панельку ми зайшли. Контейнер ми вмикнули. Сейчас будуть валить. Сейчас. Сейчас будуть валить. Так, тишина. Ждем. Сохраняем игру. Блин, а! Зачем me так пугать? Это я вижу. Виносить.
You shall make an ark of acacia wood, 2.5 cubits long, 1.5 cubits wide, and 1.5 cubits high.
Виморажують.
Plate it inside and outside with pure gold, and put a molding of gold. Cast 4 gold rings and fasten them on the four supports of the ark.
Тут хоч сам вийшов.
2 rings on one side and 2 on the opposite side. Then make poles of acacia wood and plate them.
Никаємося, никаємося. Значить, вони можуть по цих ящиках ходити. Тут таке сплошь и рядом, що вони спамляться.
These poles you are to put through the rings on the sides of the ark for carrying it.
З потолка спадають.
They must remain in the rings of the ark and never be withdrawn.
А ти, дурак, тут воюй.
In the ark you are to put the commandments which I will give you.
Як би ти локацію не Зачищав все одно. Ці тварі десь будуть. Тут заначки немає. Зажали заначку. Ну що у нас тут? Кран. У нас кран активний, да? Я не знаю, де вони. Вони спину спереду. Я скажу, що вони... Граната. І так і граємо. Так, ну що, все показав вам, все, далі буду я грати сам.